Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас вісімнадцяте січня, четвер, дуже вітряний день. Вітер поривчастий, часом пориви дуже сильні. На дворі плюс три, ранок, і йдемо відкривати кіз. Будемо пригощати кіз капустою. І хочу показати, якої шкоди вже наробив вітер. Позривав ось там шифер. В общем, полізу зараз по сіну, ще подивлюся там. Добрий ранок. Отже ж ти любопитна. Не дождешся. Смачна? Лана, смачна капуста. Моя Лана. Ну і малечі, да? Гамбо? Будемо ще малечу капустою годувати.
Таня, зайди.
Капуста. Роксі. І вуха, і вуха. Наш. Не дуже. Зараз вони почнуть мінятися. І у мене шок трішки. Відкрило, тут лежить сіно, якщо ще піде дощ до цього. По-друге, здвинуло отак шифер, вообще я не можу. Ой, блін, чесно кажучи, ніколи з таким в житті не стикався, я навіть не знаю, що мені з цим робити тепер. Як це все полагодити і коли закінчиться цей вітер, що, як діяти. Е... І вітер просто, просто скажений. Одним словом, з'ясувалося, що все ще гірше, ніж було на перший погляд.
Ну, зараз щось будемо думати, я не знаю, чи зараз лізти, чи коли вітер скінчиться. Чесно кажучи, дуже розгублений. Да, Гамбо? І ось я дивлюсь, його там на купу весь навернуло. Ну, лізти зараз в такий вітер же, якщо я візьму цю шиферину, мене з нею просто однесе. І якщо когось з нас приб'є чи покалічить, це навряд чи допоможе вирішити це, посприяє відновленню криші. Тому треба якось зважено підійти до цього. Не знаю, просто немає досвіду. І ми прийшли удвох все роздивитися, що куди поїхало. Якось воно стопкою. Треба його посунути. І немає ні шиферних гвоздів, ні якогось запасного листа шиферу. Тобто і треба все одно щось вирішувати, тому що обіцяють дощ. І плюс на дворі такий вітер, що страшно брати шиферину. І треба рятувати сіно, і якраз тут кози, якщо ще у коз потече з стелі, це буде вообще. В общем, мало бути відео про насіння. Починалося зі стрічок, а тепер це відео про дах у кіз.
Війну уявити просто неможливо. А і ще й в умовах,
Дід затягує голку у нитку. Давай, діду, я тобі затягну. А що ти будеш шити?
На.
на сьогодні є вже більш-менш
Мені затягни, що я буду ще.
Значить, спитав я поради у діда. Дід каже, що ну, відкидати сіно там десь під стелю, щоб воно не замокло. Ну і не лізти, поки цього не робити. От. Ну, сказав там шиферні гвозді треба, сказав, ну, підказав, як зробити з обичної сотки. Ну, шляпку з жесті, поняв, з консервної банки, з кришки якоїсь консервної зробити. От, і чекати, поки стане погода, і лізти робити. А зараз поки або прикрити сіно, або перекидати його там, де, там, де воно сховане, тому що обіцяють дощ. Ось. І ще й до всього і світло час від часу мригає, тому що вітер. Гамбо не схотів іти на прогулянку. Сьогодні він такий дуже рідкий е, случай, коли він Скажімо так, не вимагає від мене прогулянки. То завжди і дощ, і сніг, і все йому нипочому. А сьогодні вітер йому не те. Я пішов варити борщ, Вітя ріже стрічки. Ось.
Я зараз цю партію наріжу і віднесу їм.
Я зрозумів, там чекають стрічки. Ось такі справи. Звісно, з голови не йде, і хочеться <laughs> якось, ну, вирішити цю ситуацію. Але ж, да, зробимо, але ж я ж кажу, все одно я чистив картоплю на борщ, все, і сидиш і думаєш тільки про...
Та зробимо щас. Я тут також, як тільки вітер подує, зашу- аж гуде тут.
Да, аж гуде, аж гуляє вітер. Ну і підемо продовжувати цей день. Так, я роблю заправку для борщу. Тут у мене бурячок з цибулькою зеленою, сушеною, е, притушений. Тут у мене томатна паста, і тут я трішки підсмажую спеції, чорний перець, куркума, ну і набір такий для там різні, в общем, приправи. Потім це поєдную. Ну, а там у мене окремо вариться решта. Заправку готую окремо. Покажу, який борщ виходить. Ну, ось борщик майже готовий. Ось таких він, ну, свинячий суповий набірчик. Такий червоний-червоний, гарний. Будемо обідати. Ну, от і настав вечір, вітер так і не стих. Плюс п'ять на градуснику, і сніг буквально за дві години дуже швидко прямо от зник. І Вітя там на горі відкидає сіно, і кози дуже лякаються, коли тупаємо там по стелі, тому довелося мені спуститися і просто бути з ними, їх заспокоювати. Бо муха взагалі розкричалася, вагітніші перелякаються. Тому от заспокоюю кіз, да, Лануся? Ти пила водичку. Красуня. Красуня Лана.
Я тут, Мухінь. Чого ти кричиш? Чого кричиш? Все добре, все добре. Хто мені фінгал набив? Скажи. Да, там ходить, да, хтось? Не бійся, все добре. Давай познімай. Давай познімаємось з тобою, яка ти в мене мухінь. Це так я з нею грався, вона тут підскочила і дала мені під да. Мухіні. Моя мухіні. Ти вже скучаєш, да, по випасам літнім? Зажав там Шаня. Все, випусти її. Шаня. Шаня теж втекла до этого. Шанька. Гамбо, випусти. Пропусти її, пропусти. Виходь, виходь. Молодець. Шаня, йди сюди.
Роксі напилася води і стала їсти.
Лізе, да, до тебе в сінничка. Давай. Ніколи з вами не заскучиш.
Роксі, стій.
І хочу, хочу показати, тут трошки відсунули від вікна сіна, і все ж таки вдалося хоча б якось, естественно, є. Все це треба ще робити. І маю на увазі трішки посунути шифер, що немає тепер в хліві такої дірки, це вже на дворі. За цією ді... дошкою починається вже вулиця. Тому, в принципі, якщо сьогодні вночі буде дощ, він е, навіть сюди не має забивати, якщо вітер його знову не посуне. Але це набагато краще, ніж було. То, то можна більш-менш спокійно лягати спати, <laughs> скажімо так. Але завтра треба все це закріплювати і робити. Ну, принаймні, хоча б так. Там дійсно обіцяють просто по прогнозу дощ. Ну, а тут так і залишається. Тут ще ця дошка. Ну, будемо сподіватися, що погода нам все ж таки дасть це завтра зробити. І вітер все ж таки піде на спад. Бо поки що вітер дме. Ну, ось так все лишається до завтра. До Гамбо. Така сьогодні історія. І останні дні відео вилітають просто як гарячі пиріжки. Кожен день прям відео. Після такої апатії все це завдяки вам, вашій підтримці, вашим коментарям.
Е, Зазвичай, коли в мене гарний, ну, більш-менш настрій, мені завжди хочеться зняти відео. Дякую вам, що дивитесь наше відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Ну і буде продовження.